Вітаю, шановне товариство! У цьому відео покажу, як я буду замінювати підшипники маточини. Буду показувати на прикладі ось цього поворотного кулака. Ну, на двох кулаках то показувати нема сенсу. Робота аналогічна, все те ж саме, але я буду замінювати тільки на цьому. А ось на іншому кулакові, то тут я взагалі замінювати і не буду, тому що цей поворотний кулак буду замінювати на новий. Уже замовив. А чому я буду замінювати? Ось розібрав я це все, зняв пружину. Тут було багато іржі, я став відбивати це все і ось що тут вийшло. Тут велика дірка. Саме тут лягає нижній виток, кінець нижнього витка, тут саме упор. І тут уже дірка. Ну і тут так гарно постукати, то, мабуть, можна дірку нову вистукати. Металу тут уже зовсім лишилось мало. Чому я буду замінювати ці підшипники? У мене, як я у одному із відео по заміні супортів казав, що із однієї сторони автомобіля супорт спочатку став дуже клинити, потім з іншої. І маточина, ну, колесо все, маточина дуже нагрівались. І я очікував, що тут або мастило витекло, або воно там пригоріло. У ході автомобіля якийсь шум трошки так, чи то мені вже так здавалося, тому що я, ну, думав, що там щось таке трапилось. Але ось я вже із того кулака вибив маточину. І що я бачу? Мастило тут є, все гарно змащено. Ну, але ж все-таки буду міняти, тому що тут ну, люфт такий вже гарний є. Тим більше я не знаю, скільки ці вже підшипники служили. Я не знав, який стан там всередині. Ну, один розібрав, то мастило є. В принципі, ще вони могли б походити. Ну, але вже коли я стійки розібрав, то буду зараз замінювати і підшипники. Можна підшипники замінювати і без зняття стійки повністю з автомобіля, але набагато легше це робити, коли стійка вже знята. Ця робота не дуже важка і складна, але має свої певні нюанси, про які я вам розповім. Значить, як дістається маточина? Маточина просто вибивається.
Ну, тут я, мабуть, не покажу. Ну, ось у мене така бронзова болваночка є, якраз по розміру маточини. Просто наставляю і молоточком це вибиваю. Підшипник маточини, він внутрішня обойма з двох частин складається. І одна, як правило, ось я раніше міняв на іншій машині ці підшипники, то ця частинка завжди вона залишається на маточині, на цьому валу. Значить, далі, як дістати цю внутрішню обойму? Ну, спробую на цій маточині, ну і на цій якось, може, зубилом попробувати зняти, але у мене раніше це не вийшло. Отак, у такому стані тут нема зйомником за що зачепитись. Воно, як правило, туговато тут тримається, то я просто болгаркою, ну, якщо не вдасться мені зубилом піддіти, то я покажу, як я болгаркою цю обойму знімаю. Все, ось маточина так знімається. І просто вибиваємо і все. Тепер знімаємо стопорне кільце. Ну і цей підшипник, він уже ніде застосовуватись більше не буде, то його можна, не жалкуючи, вибивати будь-чим, упор ставити, ось навіть на внутрішню обойму він сюди виб'ється. Ну, але я не вибиваю, а випресовую. Для цього в мене ось така є труба, це обрізана з газового балону, що наверх накручується, така штука. Сюди якраз чудово вона становиться. Ще ось така шайба. Ну і болтом, такий ось болт на 16 довгий. Я там зачіплююсь за той підшипник, ну і витягую. Зараз покажу, як це я роблю. Все, підшипник дістали. Тепер Тут зачищаємо все, канавки під стопорне кільце. Знімаємо стопорне кільце з тієї сторони. Це кільце відразу буду встановлювати і через ту сторону буду сюди втягувати новий підшипник, запресовувати. Можна і з цієї сторони, ну, мені зручніше і з тої сторони, тому що в мене якраз ця труба тут гарно становиться, нікуди не здвигається, ну а там може їздити. Там такої основи з тієї сторони нема. Бруд із канавок, куди встановлюються стопорні кільця, я вичищаю за допомогою дроту зігнутого ось так. Гарно тут усе вичищаємо. Потім протираємо це все, змащуємо мастилом, ну і будемо встановлювати вже тоді новий підшипник. Місце для установки підшипника вже підготував, тут змастив, щоб він гарно зайшов на своє місце, і встановив ось це стопорне кільце. Ну а те встановимо, коли вже підшипник буде на своєму місці. В жодному разі в інструкції не рекомендується забивати ці підшипники маточини, а тільки запресовувати, щоб його не пошкодити. Я це роблю за допомогою підручних засобів. Це ось такого довгого болта. Я його не хочу вкорочувати, тому що він мені ще виручає в інших випадках. Можна спеціальні ці застосування, пристрої для випресовки і запресовки купити готові, вже продаються, чи замовити у токаря. Ну, я використовую, що в мене є під руками. Значить, щоб запресувати, то треба опір, щоб був на зовнішню обойму. Я використовую ось таку просто широку шайбу. Буде повністю, поки буде місця вистачати, щоб сюди зайшов. Ну а далі просто ще накину старий підшипник на цей і до кінця дотисну. Тобто тут, ну, все просто.
Так, все тут до упору дійшло. Тепер я ще сюди поставлю старий підшипник, дожму до упора, щоб новий підшипник уперся у стопорне кільце. Цей старий дістану і встановлю з цієї сторони також стопорне кільце. Підшипник встановлено. Тепер залишається з маточини зняти цю внутрішню обойму старого підшипника. Спробував зубилом збивати, не вдається. Ну, як зазвичай, будемо це робити за допомогою болгарки. Зрізати цю обойму, ну і потім маточину запресовувати у той підшипник. Ну і за допомогою цього ж болта будемо запресовувати маточину на місце у підшипник. Перед цим мастилом тут змастимо, щоб гарно все найшло. Вставляємо сюди болт. І тут у підшипник треба, щоб упор був на внутрішню обойму. Підбираємо шайбу, яка буде сюди. Ось якраз у мене така. І все просто. Наставляємо маточину. Тут упор. Ну, у мене різьбін не вистачить, треба ще щось сюди додати. Ну і гайкою будемо сюди все утискати, утягувати маточину. Так, тримай тут ключ.
Та міцніше тримай же. Все, пішло. Ось так легенько і просто випресовується. Все, маточина стоїть на місці. Ну ось і маточина зайняла своє місце. Все чудово. Стоїть, ніде ніякого люфту нема. Новий підшипник. Так що ось так за допомогою підручних засобів я замінюю підшипники маточини. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.